Доброго дня, шановні рибаки. Приїхали ми на щуку. Довго не були, але спробуємо зараз щось спіймати. Погодка сьогодні вже плюс 14. Буде жарко, я щось дуже сильно вдягнувся, але якщо що, роздягнусь, пар костей не ломить. Був дуже сильний туман, зараз туман впав. Будемо випливати і пробувати щось зловити. Основний упор я буду робити на колебалки сьогодні. Осінь, час колебалок. На великі колебалки, на велику щуку. Ну що, поїхали. Якорь в мене дуже зручний, бачите? 5-кілограмова гіря, вона в болоті взагалі не застрягає і не витаскує на себе нічого. Плюс я ще зробив отаку от штуку на лодці, бачите, бо там іде ролик. Вон ролик. І тут такий зацеп. Для чого це? Во, якорь в нас закидаємо на ролик. Ближче підійдемо. На ролик. І отут у нас є гуц. Підняли, отак от положили і все, і пливемо. Коли треба скинути, глибина майже вся однакова. То от, як я роблю, опустив якорь в одно і дав сантиметрів 20, щоб лодка трошки натягнулася. Можна навіть 30. Отак. І зав'язуємо гудзика. Отак. Не сильно, щоб потім можна було розв'язати. Достатньо. Все. І тепер якорь лежить. Як завжди, я розпочинаю завжди рибалку з чабіка. Не знаю чому, але в мене є два окуня, але вони різні. Бачите, один жовтіший, другий біліший. Спробуємо жовтіший. А є в мене тут оцей фортовий, бачите, це оцього тройника я собі загнав ось сюди. Опача!
Така от фігня, малята, загнала воблера мені щука. Зараз будемо вирізати. І що робити, відкусив, а витягнути не можу. Їхати так, а дома витягнути. Так, бачите, всі страсті не знімав, але добре, що є в нас врач на воді. Витягнув мені все заразив. Ну, звісно, це трохи больно. Він, кстати, фартовий, треба буде. А може на нього зразу для фарту спробувати. А ось пофартить. Все те саме. Берклі Черрівуд. Катушечку взяв сьогодні з толстим шнуром, бо прошлий раз обірвав, акума якась там недорога. Не. Але вже третій рік працює і переловило багато щук. Оп, єсть. Дивіться, спрацював зразу фартовий воблер. Куди ти ведеш? А, невеличка. І зійшла. От так от. А зійшла, тому що, мабуть, тут два. Ну, фартовий воблер спрацював. Бачили? Невеличка, я б її все одно випустив, але перша покльовка була. І мені подобається чапік, це дальність заброса. Летить, звісно, він шикардос. Не знаю, метрів, ну далеко. По сравненню з іншими воблерами, дальність забросу дуже чітка. Плюс чабік дуже добре, він коли за щось зачіпляється, ти потримав, він в більшості просто всплив. От стукнулося в якусь коряшку, ще щось. Не треба дергати. Почекав, воно всплило. І все. Туман сідає гарно так. Ночі їхали, то, звісно, туман, що. Чому. Оп! А, покльовка. Чому так пізно приїхали? Це окунь такий тр, я так думаю. Чому пізно приїхали? Тому що дуже сильний туман. Я їхав 50 км на годину. Оп. Сплеск. На сплеск кидаємо. Прям попали там, де був сплеск. Колись я в Рудні, зараз там все вибили. А колись отак от було дві підряд щуки на всплеск. Бачу всплеск, вертушечку туди хлабись, зразу пару протяжок покльовка. Зняв з другої сторони всплеск. Туди вертушку хлабись, пару протяжок покльовка.
Всяке бувало на рибалках. Отак обкидав по всьому кругу, одна зійшла, пливемо далі. Таку підставочку я зробив собі, хлоп, зразу з лінієчки, щоб не порушувати. І дивіться, як гарно з цим, з якорем. Отак витягнули, нічого, просто сидячи. І от сюди узілок засунули. Все. І поплили. Стали, якорьочок, хлоп, до гудзика. І все, лодочка стоїть, нікуди не пливе, а ми продовжуємо. Так. Обов'язково треба прокидувати ще бережок. Вдоль бережка. Не докинув трошки. Ну, його ми теж прокидуємо. Катушка щось хрустить, но крутить. Треба розібрати, змастити. Під самий камишик закидаємо і прокидали, прокидали і поплили. На одному місці ми з електромотором сидіти не будемо, будемо шукати. На веслах падло плисти іноді, а на електромоторі треба шукати. Тролити, коли перепливаєш на далекій відстані. Обов'язково обкидаю такі от камишики. Це саме улюблене місце, де стоїть щука. Коли вже холодно, восени вона виходить на русло. А зараз вона ще стоїть в камишах. Пасеться. Влітку, от початок осені, вона в камишу вся. Тоді отут я пробив пальця на прошлій рибалці і зловив в цьому камишикі щучку. Ну тоді прошла рибалка в мене була взагалі. Дві щучки всього, одна підкілушна, грам 800, а одна малька випущена. Сподіваюся, цього разу буде веселіше. На воблера чабика не хочет, значит, будем пробовать на блешні. Чабіка до чабіків. А блешні попробуємо. Ось такий от, на скільки грам? 16 грам атом. Кислотний. Перший раз його кидаю. Ні одної потертості, нічого. Якщо будуть зуби, ми їх побачимо. Нульц. Тройник на мамку.
<clears throat> Проб'ємо середину водойми. Ох, атом летить. Так як чабік. Почекали, все просто. Почекали, поки впало на дно. І медленно тянемо. Я на колебалки не дергаю, не пауз не роблю. Просто медленно проводочка і все. Плили перекусити. Риба не клює, знайшли отакий домик. Зараз будемо, бачите, хлопець щось там шукає, Серега.
Та шукає. Руки миє після гімна.
Ну, фартового. Ого, мене аж заносить після води.
Ого, тут неплохо. А ви
О, такі апартаменти. Шампура, доска, стопки.
А вы что тут не кушали? Мы тут кушали в прошлый раз.
Будемо їсти.
Мы в прошлый раз тут кушали, пацаны.
Даже цю лишили, бач?
Да, она рабочая.
Да?
Да.
Молодці, хлопці, не забирайте ніхто, бачите? Так, будемо їсти.
Так, рыба.
Поки не клює, треба поїсти, відпочити. Погодка шепче.
Так, правда, все.
У нас, дивіться, макарони з сардельками, окорочка, голубці, капуста, колбаса, гречка. Скажіть ще ви пару слов для...
Треба їздити на рибалку.
Да.
Тут такі блюда.
Треба знаходити час і для себе.
Вот. І отакі домики. <laughs> Все буде добре. Зараз поїмо і попливемо далі. Трошки перекусили. Будемо продовжувати. Зараз саме цікаве має починатися. Ця водойма після обідня. Клює після обіду. Як то кажуть, і почала в кущах риба скидатися. До цього цілий день. І у нас клюнула. Ну така ця вже бірібільна. Ай! Оп. Є. Ну это сколько тут? Грамм 800. На блесенку. Пойдет. Перша є. Мамочку взял. Вот это гарна мамка. Ее главное нам не отпустить. Под лодку пошла. За якорь. Подсачек. Вот это уже гарно. Опа, є. А це вже півторушечка.
Дивіться, два заброса, дві щуки. Вечірній виход. Треба його не пропустити. Все, огонь. Ловим далі. Так, ну, это где-то кіло 300. Дивіться, як заглатує бльосна. Все повністю. Блесна повністю во рту. Оце я розумію вихід. 5 минут дві щуки. Ось так, бачили, як буває, цілий день плавав нічого, два заброса, дві щуки. Або підібрав блісну, або просто вечірній вихід, незрозуміло. Бльосинка обична маленька колібалочка різнокольорова, зелена, красна якась. Ну, вже в мене ручки затрусилися. Все просто. Почекали, поки впало на дно, шнур провис і медленно починаємо тягнути. Тиша неймовірна. Мозги віддихають повністю. Відключаються. Тільки жаби квакають і тракторець в полі. От де медитація повна. Тільки покльовки щуки інколи лякають. Жаль, що це все швидко проходить дуже. І завтра новий день. А! Бачили? Не догнала. Раз дзибнула, два дзибнула і не догнала. Може, зараз дожене.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean, filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go.
Електромотор класно тим, що ти швидко і безшумно, не лякаючи рибу, приходиш на точку. Якісь одні патики торчать, щоб зараз не потеряти свою уловісту блісну. Сонце сідає, день догорає, а ми з тобою ловимо крокодилів.
Щось. А. І такий удар був, блін. Я думав, що. Дивіться, яку зловив. В заглот. Ракушка така здорова, Серий. Поняв? Що, відпускаємо? Поцілували і сказали, поклич всіх своїх водних жителів. Всю рибалку сьогодні зробили мені маленькі коливалочки. Одна, верніше. Красна, жовта, зелена, кольорова. Ну і чабік, два шнурка схода. Як завжди, але зловились на колебалки. Щось там в кущах мальок пригає. Може, це його хтось ганяє, чи він собі так радіє теплому денечку. Одинокий рибак Шевчук Сергій хоче зловити велику рибу, але ніяк не виходить. Ну, вже ночна майже рибалка на щуку. Цілий день зранку два схода і під вечір два штучки. Цілий день не клювало. Пасівна рибка. На кльов ніяк не можемо попасти. Ну, душевну хоч розрядочку получили трохи. Повне уединение з природою. Розслаблення. Все, закінчується рибалка, будемо буксирувати Сережку на берег. Все, до нових зустрічей. І швидкої перемоги. Bye-bye. Ой, яка прелесть електромотора, бачите? Зловив браконьєра і тягну зараз давати. <laughs>
Да.